Відділенням поліції номер один Кременчуцького районного управління поліції розслідується кримінальне провадження за е, статтею сто двадцять другою Кримінального кодексу України, де фігурують діти. Е, Повідомлення про отримання тілесних ушкоджень надійшло до е, поліції на початку березня. Конфлікт мав місце в Крюківському районі. Е, За попередньою інформацією, троє дітей неповнолітніх різного віку. У них виник конфлікт з повнолітнім хлопцем, підлітком, і цей конфлікт переріс в бійку. Двоє дітей різного віку наразі перебувають на лікуванні в дитячій лікарні. За даним фактом встановлено попередні обставини, обставини, проведено ряд першочергових слідчих дій. Всі особи, що були на той момент на місці, також встановлені, з ними працюють слідчі, як з потерпілою стороною, так і з фігурантом.